Найдавніші часи княжа Русь-Україна і королівство Руське. На теренах України люди проживали ще один мільйон років тому. Уявляєте, як давно це було? Місця, де знайдено залишки їх існування, є в селі Королева на Закарпатті, печері Киїк-Коба в Криму, селі Мізин на Чернігівщині та селі Межиріч біля Києва. Згодом кількість людей збільшувалася, вони об'єднувалися у великі спільноти, які впродовж певного часу зберігали особливі риси у веденні господарства, в культурі та духовності. Яскравим прикладом такої спільноти є трипільці. Їх поселення відкрив київський учитель та археолог Вікентій Хвойка ще у тисяча вісімсот дев'яносто шостому році біля села Трипілля, що на Київщині. Встановлено, що сформувалися вони майже шість тисяч років тому. Сліди проживання трипільців знаходять на значній території сучасного правобережжя, а також у Румунії. Справжня назва їх невідома, але вчені назвали цей народ трипільцями за місцем першої знахідки. Це були хлібороби, неперевершені майстри, духовно розвинені люди. Свій творчий запал втілили в неповторній кераміці, а інженерну думку в будівництві протоміст. А чого тільки вартували їх двоповерхові житла? Вчені й досі ламають голову над питанням, куди ж зникли трипільці. Це історична загадка. Можливо, її розгадає хтось із вас. Згодом степи Причорномор'я та Приазов'я заполонили кімерійці, потім скіфи і сармати. Ці народи добре зналися на зброї та військовій справі, розводили коней і все життя проводили в сідлі. Скіфи залишили по собі унікальні ювелірні прикраси та величні кургани-могили, які на довгі тисячоліття стали невід'ємною частиною українського степу. А в той же час упродовж одинадцяти століть на узбережжі Чорного та Азовського морів проживали переселенці з Греції. Вони заснували тут міста Тіра, Ольвія, Херсонес, Пантікапей та чимало інших. Їх мешканці займалися землеробством, садівництвом, торгівлею, рибальством. Сюди кораблі з Греції привозили вино, оливкову олію, прикраси і предмети розкоші, а вивозили переважно зерно, хутро, рибу. Тоді ж у південній частині Кримського півострова жили таври, які дали назву цілому краю – Таврида. Мешканці лісостепової смуги та північних районів сучасної України в ті далекі часи належали до слов'янської групи народів. Сучасні українці, поляки, білоруси, чехи, словаки, болгари, серби та деякі інші народи Європи мають спільне минуле та чимало подібностей. Столиця України, місто Київ, має давню та цікаву історію. Дві тисячі років тому на місці нашої столиці існувало поселення, яке було великим торговим центром. Існує чимало версій щодо його найменування та походження. Але перша згадка міста в письмових джерелах під сучасною назвою припадає на чотириста вісімдесят другий рік. Популярними й досі є оповіді про те, начебто саме тоді це місто заснували Кий, Щек, Хорив та їх сестра Либідь і назвали на честь старшого із братів – Києвом. Київські князі зуміли об'єднати під своєю владою населення навколишніх територій. Поступово утворилася могутня і розвинена держава Русь-Україна або Руська земля. Правителі-князі брали участь у міжнародній торгівлі, здійснювали військові походи. Породичатися з ними мали за честь найвпливовіші європейські королі.
Якими ж були руські князі? Мудрі та кмітливі, розсудливі, далекоглядні, вони творили нашу історію. Князі Аскольд, Олег та Ігор водили свої війська на могутню державу-сусідку Візантію. Вони стояли біля витоків нашої держави. А видатною правителькою була княгиня Ольга, правила в неспокійний час, але зуміла навести лад в державі, уникала воєн. А ще княгиня Ольга відвідала місто Константинополь, де її, як рівну собі, приймав імператор могутньої Візантії. Синові княгині Ольги, князю Святославу, дали прізвисько Хоробрий. Мабуть, ви здогадуєтеся чому. Він багато воював, намагаючись підкорити чимало земель. Однак не нападав на ворогів зненацька, а завжди попереджав їх, кажучи «іду на ви», що означало «хочу з вами повоювати». У бою й загинув Святослав, потрапивши у пастку печенігів. Найбільшої могутності Русь-Україна досягла за князів Володимира Великого та Ярослава Мудрого. Володимир, син князя Святослава, зробив чимало гарних справ, але найбільшим його діянням стало впровадження в дев'ятсот вісімдесят восьмому році нової державної релігії – християнства. За це нащадки прозвали його Великим. По смерті князя Володимира правив його син Ярослав Мудрий. За його правління відбувся неймовірний злет культури, адже саме в той час були збудовані Золоті ворота та Софіївський собор у Києві. Великої слави зажив і онук Ярослава Мудрого Володимир Мономах, який є автором знаменитого повчання дітям. А зараз, користуючись інформацією підручника, знайдіть відповіді на слідуючі питання.